Вітаю вас, друзі! Одразу почнемо із хорошої новини. Сьогодні вдень українські безпілотники долетіли до Башкортостана, до міста під назвою Салават, і атакували там підприємство під назвою «Газпромнефтехім», простіше кажучи, і ще один російський нафтопереробний завод потрапив під українські санкції.
Что-то тут не так.
Мені здається, Україна знайшла досить хорошу больову точку так званої Російської Федерації і продовжує у неї бити, і це б'є і по морально-психологічному стану росіян, і по їхній економіці. Але ми із вами сьогодні будемо говорити не про такі хороші новини, бо тема цього випуску – це фортифікації. Наприкінці ще поговоримо і про Куп'янськ. Отож, друзі, я вже неодноразово у себе і писав, і говорив у випусках про те, що у нас є значні проблеми із фортифікаціями. І одна справа, коли неналежної якості укриття, траншеї і так далі, бліндажі роблять цивільні підрядники, а інша справа, коли це роблять ті, хто мали би якраз робити як слід. І от учора я побачив один пост, у який я спершу не повірив. 47-ма окрема інженерна бригада Сил підтримки Збройних сил України написала, що наші побратими невпинно працюють над будівництвом взводних опорних пунктів, форпостів стійкості та безпеки на передовій. На фото один зі збудованих ВОПів, тобто взводних опорних пунктів. Внутрішній простір спроєктовано з урахуванням тактичної ефективності та зручності для особового складу, а з висоти пташиного польоту масштаб і стратегічне розташування. І ви просто подивіться на оці фото. Фото фортифікацій у полі, практично в голому полі, де наші військові будуть прекрасними мішенями. Я маю пояснити, чому я обурений і чому обурилися дуже багато українських військових, коли вони побачили оцю публікацію, тому що реалії сучасної війни такі, що коли зводяться фортифікації, то обов'язково треба враховувати фактор дронів, треба враховувати, що російські безпілотники будуть бачити всі ці фортифікації, всі ці укриття із неба. І якщо, скажімо так, не заривати під землю оці укріплення, то тоді наші військові будуть надзвичайно зручними мішенями, просто як на долоні. Власне, противник неодноразово вже публікував відео, коли він б'є по наших військових, яким буквально немає де сховатися. Такі фортифікації підходять для того, щоб відбивати піхотні атаки, але точно не підходять для того, щоб захищатися від ворожих БПЛА, тому що на дворі вже 2025 рік, а не Друга світова війна, бо, напевно, ці фортифікації збудовані саме за стандартами Другої світової. Крім того, сучасні реалії такі, що Логістика до переднього краю дуже ускладнена через домінування безпілотників. І часто для того, щоб доставити БК чи провізію, використовується навіть вже не автомобільний транспорт, а наземні роботизовані комплекси, саме тому, що логістика дуже ускладнена. І переважно вони їдуть через посадки, через інші природні маскуючі усілякі ну, об'єкти, які дозволяють сховати наземний роботизований комплекс. І от коли будується отаке укриття у чистому полі, то це означає, що туди неможливо буде завести особовий склад, і звідти неможливо буде забрати особовий склад, неможливо буде його забезпечувати, людей, які там будуть знаходитись. І потім ми і отримуємо часто історії, коли наші військові по кілька десятків, а то й більше ніж 100 днів перебувають на одній позиції без можливості звідти вибратися. При цьому такі фортифікації – це величезний подарунок нашому противнику. Чому? Тому що, на відміну від нас, нашого противника не хвилює питання логістики, забезпечення і ротації його особового складу. Вони женуть своїх росіян вперед, як, ну, на забій, ви прекрасно це бачили вже з багатьох і відео розповідей навіть самих російських окупантів. Їм плювати, що там з ними станеться далі у тих фортифікаціях українських, які росіяни займають. Тому це, знову ж таки, великий ще подарунок ворогу. Разом з тим, я не можу сказати, що у нас усе дуже погано із фортифікаціями. Є хороші приклади, коли дійсно будують із розумом, коли ховають нашу піхоту буквально під землю, і це дійсно рятує життя і підвищує можливості підрозділів здійснювати оборону. Але досить часто можна побачити оте, що показала 47-ма бригада сил підтримки. І це, друзі, дуже-дуже велика проблема. Тут нам є чому повчитися у нашого противника. От наш противник, що б там не казали, але він дуже добре вміє закопуватися під землю. Він дуже добре вміє ховати свій особовий склад. І перше, що роблять росіяни, коли вони займають будь-яку територію, це вони починають копати. Копати, закопуватись. У них дуже серйозні, сильні інженерні війська, які вміють робити свою роботу. І, на жаль, у цьому плані російські загарбники пішли далеко попереду нас. Тому те, що продемонструвала 47-ма бригада, на жаль, це приклад того, що не можна робити в жодному випадку в умовах сучасної війни. От збудувати такі фортифікації і відправити туди людей, це означає приректи їх на вірну смерть. І ви можете поставити питання, навіщо я записую відео про це? Хіба це щось змінить? Змінить, друзі. Минулі рази, коли на Сумсько-Курському напрямку була ситуація з теж фортифікаціями посеред голого поля, то я про це писав, говорив, ви поширювали, я вам за це безмежно вдячний. І ті військові, які до мене зверталися, вони мені відписали за декілька днів і повідомили, що ситуація почала змінюватися, що приїхала техніка, що почали нормально копати там, де треба і так, як треба. Тому, знову ж таки, треба говорити про проблеми, які у нас є, бо тільки розголосом часто їх можна вирішити. Я сподіваюся, що ситуація із фортифікаціями, які показала 47-ма бригада, також вирішиться. А взагалі, чому вони так будують? Тому що є нормативи. Вони будують, ну, 47-ма бригада конкретно, вона так будує, тому що є нормативи. Вона згідно з цими нормативами це робить. Не тому, що сама бригада така погана. Ось. І ці нормативи, вочевидь, у нас не змінюються. Тому це питання вже не до самої бригади, яка, ну, маю подякувати за те, що вона показала оце. А це питання, мабуть, і до вищого військового керівництва. Чому нормативи щодо інженерних споруд і фортифікацій досі не змінили і не привели у відповідність до реалій сучасної безпілотної і роботизованої війни. Якщо ми будемо так далі зводити фортифікації, то ми не просто витратимо купу часу, зусиль, грошей на ось отакі фортифікації, які потім підуть ворогу, ми іще й вчиняємо таким чином злочин проти наших військовослужбовців, тому що потім, якщо їх туди відправляють, шансів на виживання у них, відверто кажучи, буде небагато. Тому, знову ж таки, прошу вас поширити це відео. Можливо, розголос допоможе. І раз я вже почав до вас звертатися, друзі, то закликаю вас також і закинути на дрони камікадзе для українського війська, на FPV, на Русоріз. Реквізити в описі до цього відео є. Це надзвичайно важливо. У нас є зараз у вересні серйозні проблеми із фінансуванням, тому що, ну, вересень такий місяць, це зазвичай традиційно донати падають. От, і військо все одно треба забезпечувати. Запитів все одно багато. На зенітні, на оптоволоконні, на звичайні FPV-дрони, на дрони проти шахедів і так далі. І тому я дуже прошу про ваші 2 гривні, або навіть про одну. Тут будь-яка допомога буде дуже цінною. І, звісно, не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові важливі випуски. Поговоримо ще коротко про Куп'янськ. Останнім часом із Куп'янська погані, невтішні новини.
Я мав спілкування із кількома військовими з різних підрозділів, які тримають оборону у Куп'янську і біля Куп'янська. Можу сказати зараз, що північна частина знаходиться за противником. Північна частина міста. І оті мапи, які ви могли бачити на Діпстейті, це ще досить оптимістична оцінка. За останній тиждень ворогу вдалося просунутися в міській забудові, і це дуже велика проблема. Чому ворог зміг там просунутися? Росіяни використали той самий прийом, який вони використовували у Авдіївці та в Суджі. Вони використали трубу, через яку пролізли на околиці міста і далі почали просочуватися у саме місто. Чи знали ми, що росіяни можуть пролізти через трубу? Ну, давайте так. Припускати це точно можна було, після того, як вони це робили вже неодноразово. Чи є у України схеми, де розташовані труби в тому чи іншому місті? Безперечно, є. Але знову ж таки, висновків зроблено, вочевидь, належних не було. Або не вистачало людського ресурсу для того, щоби там на місці запобігти можливості росіян взагалі використовувати будь-які труби для свого пересування. Але я можу сказати точно, що якщо знову ж таки нічого глобально не зміниться, то подібні ситуації виникатимуть іще неодноразово. Росіяни після того, як вони пробралися до Куп'янська, стали використовувати свою вже таку досить звичну тактику просочення і перевдягання. Вони перевдягаються, маскуються під цивільних, роззосереджуються. І оскільки людей не вистачає з нашого боку, контролювати усе місто досить складно. А коли росіяни ще й перевдягаються, це ще більше ускладнює завдання, тому що, на жаль, у Куп'янську досі є деякі цивільні, і вони фактично з ними змішуються. І от якби цивільних у Куп'янську не було взагалі, то тоді б наші військові точно знали, що ось оце переодягнене, яке десь іде по місту, це 99,9% ворог. І тоді можна було би вживати належних заходів. Але зараз, коли військові бачать особу, яка йде в цивільному по Куп'янську або десь там перебуває в Куп'янську у цивільному, то далеко не завжди наші військові знають, чи це наш цивільний, чи це перевдягнений російський військовий. А для того, щоб кожного так ловити, перевіряти, знову ж таки не вистачає людських ресурсів. І оскільки ворог вже знаходиться в Куп'янську, тут немає ніяких позитивних прогнозів для міста. Бо, як показує практика, коли росіяни вже чіпляються за місто, коли починаються міські бої, то питання, коли той чи інший населений пункт перейде під їхній контроль, це вже стає питанням часу. Я дуже хочу помилятися в цьому випадку.
Я знаю, що там зараз відбуваються деякі стабілізаційні дії, наловили не один десяток російських полонених вже у Куп'янську. Ось, але ситуація все одно залишається вкрай тяжкою. Тому я знову прошу про вашу допомогу. Ми, на жаль, зараз не постачаємо дрони до Куп'янська, тому що бракує фінансування, але з огляду на важку там ситуацію, якщо до нас зараз хтось буде звертатися з підрозділів, то ми залюбки допоможемо. І з вашою допомогою, тому закиньте, будь ласка, 2 гривні. Хоча на деякі підрозділи за останній тиждень точно заходила допомога від нас на підрозділи, які там в тому районі перебувають. Менше з тим, потрібна, друзі, ваша допомога. Чим більше ми зберемо коштів на Русоріз, тим більше дронів отримують наші захисники спершу на Покровському напрямку, а потім ми зможемо допомагати і на інші ділянки фронту. А за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали ще 310 нових FPV.
Екіпаж Панама, Рупак, перший ОБРТРО дякую благодійному фонду Сергія Стерненка за наданих нам прекрасних 110-дюймових русорізів на нестандартних частотах відео. Друзі, це найкращі дрони, якими нам доводиться працювати. Як бачите, спадщина нашому бойовому собаці Іскрі, вона не дасть йому збрехати. Тому продовжуйте донатити на Русоріз разом до перемоги.
Ми, бійці полку 1020, підрозділу «Паскуди», висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та особисто Сергієві за надані 40 дронів «Русоріз», які допомагають нам у боротьбі з ворожими БПЛА. Таким чином ми забезпечуємо безпеку наших співгромадян та наших військовослужбовців. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я. Дякуємо фонду Стерненка за надані ФПВ-дрони. Русоріз продовжується. Знищуємо ворога по напрямку. Разом сила, разом до перемоги.
Бажаємо здоров'я! Ми, батальйон безпілотних систем «Вартові» у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Від усього підрозділу висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за надані FPV-дрони на оптоволокні «Опторіз». Ваша підтримка – це реальна допомога, яка рятує життя та наближає нашу спільну перемогу. Не зупиняйтесь, донатьте Стерненку, адже Русоріз повинен тривати.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 50 FPV-дронів та 50 котушок оптоволокна. Завдяки цим дронам ми зможемо безперешкодно вражати ворога та його техніку. Дякуємо за вашу постійну підтримку, дякуємо вам за довіру. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Коли я кажу, що ми або змінимося, або загинемо, знову ж таки я маю підкреслити, це не просто пафосне гасло чи такі гарні слова, так воно і є. Ми маємо дуже швидко змінюватися, ми маємо адаптовуватися до реалій сучасної війни.
Тому що тільки так ми зможемо переганяти нашого противника. Противник якраз дуже добре і швидко навчається, і дуже добре вміє адаптуватися. А от ми по деяких пунктах вже від нього відстаємо. Треба виправлятися і продовжувати й далі допомагати силам безпеки та оборони України.